Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для всіх, хто народився у жовтні, а також кожного десятого числа будь-якого місяця для архетипу Колесо Фортуни. Так, це у нас розклад на грудень місяць, грудень дві тисячі двадцять другого року. Ну, по-перше, грудень місяць – це місяць, коли йде новий рік і йде період зміни одного архетипу на інший. Кожен нас рік е, має свій архетип і має свій е, прояв, а тому тут завжди питання зміни одного архетипу, переходу в інший, і тут завжди е, це стосується будь-кого, хто входить в даний архетип. По-друге, що в нас є? Нові колоди, показую. А першу колоду, яку я беру, це в нас Gilded Tarot, ось така коробочка, нова, а, тільки недавно її отримала, і роблю розклад, карту тягну для вас на грудень місяць. Ну, колесо фортуни – це питання, як правило, власних потреб та матеріальних потреб фінансових. І що в грудні місяці, ну, як правило, підраховують, що заробили, що не заробили, що треба зробити, чи взагалі я а, намагався для себе, чи я не для себе. І питання оцінки фінансового становища, як правило, в грудні місяці стосується усього, усіх, хто народився під архетипом колесо фортуни, а також кожного десятого числа. Поїхали. Так, перша карта – вісімка жезлів. Дивіться, вісімка жезлів – це дуже активна та результативна карта, якщо ви знаєте, для чого прикладати зусиль. Вісімка жезлів на цій колоді вона дуже позитивна, і це е, карта, яка каже, що ви усі зусилля по, наприклад, своїй професійній реалізації, усі зусилля по а, роботі, там, усі зусилля для дітей, в якій сфері ми зараз далі подивимося. Тобто ви всі зусилля вже приклали, і в грудні місяці ви будете а, чекати та отримувати результат. Вісімка жезлів дуже результативна карта, тому що все, що ви зробили, повинно досягнути своєї цілі, досягнути своєї мети. Але в якій сфері це, ми зараз з вами подивимося. Наступна колода, яку я беру, це Данте Таро. Ось така колода, коробочка. Дуже мені подобається ця колода. Що в нас є? Маг. Дивіться, маг – це одна зі складових архетипу колеса фортуни. Тому що дуже важко і дуже потрібно розуміти кожному колесу фортуни, вашому архетипу, що я хочу. У мага є всі можливості. Дивіться, у нього є і чаша емоцій, і мечі, то про мислення, розум, думки, обговорення, вміння говорити. Це монети, пентаклі, як результат фінансового свого слова, вкладання сил свого слова та монетизацію цього. І це жезли про активні дії. Але питання магу у тому, що він, як правило, не знає, що хоче. І що у вас може бути? У вас може бути по магу питання, наприклад, розмови, Перемови, які ви будете проводити чи проводили. Договір і перемови там про спільне взаємне, там, не знаю, роботу, спільну співпрацю, про договір про, там, я не знаю, хтось за кимось доглядає, чи просто розмови. Але ви в ці розмови, перемови можете вкладати велику зусилля. Ну, наприклад, ви будете приходити шукати нову роботу, і ви вже пройшли там якийсь період там співбесіди, першу співбесіду по магу, і ви чекаєте, коли ви отримаєте результат, результат ви отримаєте. А по-друге, маг завжди е, дуже часто маніпулює, не буду казати завжди, але дуже часто. І тут йде саме маніпуляція словом. Тому кожному колесу фортуни треба вміти розмовляти так, щоб не потрапити на ту маніпуляцію, бо а, колесо фортуни дуже чітко а, чіпляється за фінансову вигоду, але ним дуже часто маніпулюють, тому що вони знають, що ваш архетип, він а, такий ем, близький до фінансових схем, а, і не завжди розуміючи по колесу фортуни, по вашому архетипу, що я насправді хочу, ви можете потрапити під чужу маніпуляцію. Дуже часто колесо фортуни, архетип, особливо жінки, підпадають під маніпуляцію чоловіків, які кажуть, а, давай ти візьмеш на себе кредит, а, тому що я там працюю офіційно на державній службі, наприклад, і е, я буду виплачувати цей кредит, а він буде на, те, на тобі е, юридично. Ось цього робити не можна. Маг каже про те, що треба вміти розмовляти, вміти казати ні, вміти договоритися з будь-ким, але для того, щоб це вміти, треба по колесу фортуни дуже добре розуміти свої потреби, що я хочу, для чого я хочу, і чому мені ці, цей, наприклад, партнер потрібен, а цей не потрібен. Вибір е, є, але е, проблема колеса фортуни вашого архетипу в тому, що ви дуже часто не знаєте, чого ви хочете, і починаєте гнатися, там, це таке, знаєте, погоня за грошима. І в цій погоні не завжди ви можете виграти, тому що маг – це про маніпулювання і вміння володіти словом. І той, хто вміє володіти словом, той виграє. А в грудні місяці це буде дуже активно. Наступне, що в нас є колода? Ось така Таро of Positive Clarity, ось така коробочка, не знаю, видно вам чи ні. А, така позитивна короб, позитивна колода, дуже цікава. Дивимося, що ще у нашого архетипу колесо фортуни.
Так, що в нас є? Трійка жезлів. І вона тут дуже-дуже не класична. Вона тут дуже схожа на а, силу, архетип сили. Але трійка жезлів – то про дії. Це коли на тузі жезлів ви е, маєте бажання щось зробити, на двійці ви приймаєте рішення робити чи ні, і на трійці ви починаєте діяти. Але тут трійка жезлів дуже схожа на силу, архетип сили, бо тут є лев і людина, яка сидить на тому, на тому леві як, як наїзник, і е, начебто приборкав е, внутрішню якусь агресію. Чому я так е, детально це розповідаю? Тому що ваш архетип колесо фортуни ієрархічно росте і повинна бажано стрімко розвиватися до архетипу сила. І це дуже важко зробити, тому що колесо фортуни часто вбігає в якісь рутинні питання, або то гонка за грошима, то гонка за якимось ростом, то ще щось змінити. І то часто біг по кругу, а для того, щоб вийти з того кругу, того бігу, треба прикласти велику кількість зусиль. І ось трійка жезлів в цій колоді, яка дуже схожа на архетип сили, вона каже, що сили в грудні у вас будуть. Сили там навчитися розмовляти та слухати, сили зрозуміти, що ви хочете робити. Але сили треба буде прикладати. Трійка жезлів і жезли – то а, стихія вогню, то стихія дій, не емоцій, не думок, не там, я не знаю, ментального мислення, нічого, то діє. І реально велика кількість дій вам потрібно буде прикласти. Але на цій колоді є лев. І е, він каже про те, що ієрархічно все ж таки в вашому колесу фортуни саме в грудні необхідно вирости в того лева, в того внутрішнього звіра, тобто включити ваш агресивний звірячий інстинкт, інстинкт до життя, то жага до життя, інстинкт до дій. Інколи це треба по силі а, ієрархічно, і тут у вас лев, то треба займатися собою, вміти ем, реалізовувати власну агресію, якщо вона у вас є і накопилась. Коли е, у колеса фортуни вашого архетипу є агресія, коли не вистачає грошей, чи ви бачите, що хтось більш впливовий та сильний, хтось більш цікавий, і вам не вистачає тих грошей, і е, не вистачає, це, розумієте, коли у колеса фортуни є питання з грошима, чому? Тому що е, гроші приходять від розуміння власних потреб, і я йду шляхом для того, щоб там реалізувати власні потреби, а гроші як супутній такий фактор допомагає в цьому. Колесо фортуни же в тіньовому значенні, а, в в верхівку всього ставить гроші і свою фінансову реалізацію, і від того, навпаки, будує своє життя. Тобто не я знаю, що я хочу, будую свою ціль, і для цього мені треба заробити гроші, а навпаки, я йду заробляти гроші, і завдяки ним я зможу назад відкотуватися туди і а, формувати своє життя. Ось в цьому питання. Трійка жезлів, велика кількість дій, але вона може бути агресивна, вона може бути звіряча, тобто звірячий інстинкт є у кожної людини. Ми всі тварини, ми всі соціальні тварини, і нам потрібно, як соціальній тварині, це, ну, себе реалізовувати реально. І е, це про що? Це про те, що я знаю свої внутрішні інстинкти, чого воно хоче, чого, наприклад, тіло хоче, і я знаю, куди йти і як цього, ну, добитися. Але трійка жезлів та десятка жезлів. Я вам хочу сказати, що в грудні місяці колесо фортуни буде дуже активним, дуже дієвим і дуже результативним. Найважливіше не впасти в тіньовий прояв цих карт і не впасти в бездіяльність. Це не про грудень і не про вас. Поїхали далі. Що в нас ще є? Наступна колода, яку беру, таро стимпанк. У мене не класичний стимпанк, у мене арт-нуа, ось така коро-, коробочка. А, цей арт відрізняється від класичного стимпанку тим, що він а, більш яскравий, бо а, такий досить темний класичний стимпанк, але дуже цікавий. А, так, що в нас ще є для колеса фортуни? Король монет. Дивіться, ну це деякі напрямки. По-перше, король монет – це фінансова карта фінансової стабільності. І тут фух, всі колесо фортуни а, такі відпочили і зрозуміли, що і так буде все ж таки в грудні фінансова стабільність. <clears throat> По-друге, король монет – це карта про чоловічу роль, свою внутрішню, неважливо, ви жінка колесо фортуни чи чоловік колесо фортуни, це чоловіча роль психологічної маски, реалізації свого потенціалу. <clears throat> А це каже, що психологічний принцип, і він у вас дуже яскраво в розкладі на грудень місяць є, це про активність. Це не тоді, коли я чекаю, що мені допомогли, а це по жезлам про активні дії, які я прикладаю для свого фінансового стабільного розвитку, для своєї роботи, для свого, наприклад, навчання. Чому навчання? Тому що маг у нас карта студента, і е, дуже багато буде, можливо, буде у вас навчання саме в грудні, і ви будете знати, як по-новому вбудовувати своє життя. А також король монет е, каже про чоловіка, який є поруч. Це може бути, наприклад, ваш чоловік, якщо ви жінка колесо фортуни. Чи це може бути чоловік, ваш партнер, який там, якщо ви не одружені, партнер, який з вами поруч. І це каже карта, що ви можете триматися і якось, ну, відчувати стабільність поруч з тією людиною, яка у вас є, бо то насправді король монет. Але чим відрізняється ця психологічна маска? Король монет не король жезлів, тобто він не буде закидувати вас там ам, квітами, він не буде робити красиві там дії, він не буде водити вас по, там, я не знаю, ресторанам, він не буде це робити. Король монет – це не той чоловік. Король монет – це чоловік, який стабільний, який тихо, мирно, спокійно, ні про що не кажучи, там, наприклад, принесе додому там їжу, чи заплатить ваші комунальні там платежі, чи він просто фінансово допоможе. Тобто король монет – це чоловік, який не буде яскраво для соціуму проявляти себе, але фінансово і стабільно ви поруч з ним можете себе відчувати. Тому дуже уважно зверніть увагу на те, хто поруч з вами буде у грудні місяці, бо то саме король монет. І ем, дивіться, для вашого архетипу колеса фортуни вам не потрібен король жезлів, який буде яскраво з пристрастю сексуально кидатися, а потім скаже, мені набридло. Для вас саме король монет підходить, тому що для вас, як колесо фортуни, дуже важливо, щоб можна було на чоловіка покластися е, ну, в фінансовому плані, щоб ви відчували стабільність поруч з ними, а стабільність для колеса фортуни – це, вони кажуть, ми, ми, я відчуваю, що мене люблять, коли мені дарують подарунки. Ось це по колесу фортуни. І тут зверніть увагу, що король монет – то ваша історія. А, і що ще є? Дивимось далі. Я нагадую, що другого грудня в мене майстер-клас з архетипу Верховний Жрець. Не Верховний, жрець, просто жрець, то вже а, я заговорюсь. А, архетип жреця – це всі, хто народилися у травні, а також кожного п'ятого та двадцять сьомого числа. Ми розберемо всі взаємовідносини від дитинства, як дитина народжується, які в неї батьки, як вони і ці батьки, і соціум, там ще няні, дяді та хто там є, як вони впливають на життя людини. Крім того, розберемо чітко, як виховувати дитину. Я окремо даю психологічні травми, дитячі травми вікові для дітей за архетипом, за кожним архетипом раз в місяць. В цьому місяці наш жрець. Це дуже важливо, тому що вся вікова психологія, вона розподілена по періодам життя, по віку. Але в віковій психології не звертають увагу на архетипи, на те, що, наприклад, вікова психологія там для відлюдника та для жреця, то зовсім різні речі. І дитячі травми, психологічні травми проживаються, кризи, саме кризи, а не травми, вони проживаються а, по-різному для кожного архетипу. І це дуже важливо. Потрібно знати, як допомогти своїй дитині. Крім того, окремо, якщо ви займаєтесь таро, я даю нумерологічний розбір кожного архетипу, що туди ще входить, куди рости, куди падати, що воно включає, тому що один архетип, одна карта, вона не така вузька, вона має великий-великий спектр дії і включає в себе дуже багато ще архетипів. Тому я вас чекаю другого грудня дванадцять нуль нуль архетип Верховний Жрець. Повтору немає, тому що у нас двадцять два місяці, йде кожен місяць один архетип, двадцять два місяці, двадцять два заняття буде. Чекаю на вас. Поїхали. Остання колода для колеса фортуни – це алхімічне таро. Ось така коробочка. Не класична, але дуже цікава колода. Показую. О, колесо фортуни! Вам випав ваш архетип. А це про що? <clears throat> Про те, що життя змінюється, воно плинне. Подивіться на цій колоді, дуже-дуже символічно, красиво зображено. А йде по колу. І тут у нас два дракони, який, кожен з яких поїдає хвіст один одного. У нас тут йде вогонь, у нас ідуть, тут йде земля, у нас тут йде повітря та вода, чотири стихії. А чотири стихії на одній карті кажуть, що архетип дуже повноцінний та сформований. Тобто вам, як колесо фортуни, в цьому місяці вам буде надано все. Все, вибачте, але все, що ви а, вмієте <clears throat> реалізовувати, залежить тільки від вас. Тобто ви можете прокрутити своє життя у грудні на сто вісімдесят градусів і його змінити. Ви можете завмерти в якійсь одній стихії або в активних діях, бо у вас тут жезлів дуже багато, у вас жезлів, огонь, вогонь – це стихія вогню відповідає масті жезла. Масті жезла у вас в цьому місяці дуже багато, ви будете дуже активні. Земля у вас це то король монет. І, тобто, стабільність, все ж таки, вона внизу тут буде, ви можете отримати. У вас є маг, який також має всі чотири стихії, і у вас є колесо фортуни, яке має всі чотири стихії. Вам в грудні місяці будуть надані всі можливості. Можливості по зміні, можливості активно діяти, можливості мати фінансову стабільність, можливості мати емоційний спокій, та коли треба, наприклад, жінкам там поплакати, тому що е, сльози – то вода для жінок і то вміння е, відкривати свої емоції. Але якщо ви дуже багато riдаєте, якщо ви дуже багато плачете, то, то вже перебільшення. І е, повітря. Стихія повітря, вона надає можливість легкості, спокійно відноситися до зміни, тому що у колеса фортуни життя то я як колесо, по якому воно бігає, то взльоти, то падіння, то взлетів, то впав, то взлетів, то впав. Тому все, що вам надано по колесу, всі можливості професійно заробити, заробити точно ви можете дуже добре в цьому місяці. Можливості активно діяти, можливості відбудувати взаємні стосунки з таким земним королем, мати фінансову стабільність, мати вміння розмовляти і говорити, все залежить від вас. Куди прокрутите своє колесо в цьому місяці, туди й підете. Дуже символічно, тому що для вашого архетипу колесо фортуни випала карта колесо фортуни, старший аркан. Дуже доленосний місяць у вас грудень. Тому дивіться уважно, що у вас за події будуть відбуватися. І останнє, що ми дивимося останнє, п'ять колод подивилися, остання в нас коробочка, ось така магічне послання богинь, то не таро, це а, оракули, такі підказочки, але я також інколи їх використовую. Тому дивимося, яка вам підказка на грудень місяць для нашого колеса фортуни. Читаю воно на російській, будемо обговорювати. Мать Земля, вы призваны оказывать помощь в защите окружающей среде. Це про що? Земля – це про стихію землі, це про стабільність. Тобто в цьому місяці, дивіться, у вас на карті а, жінка, яка тримає землю у своїх руках. Всі можливості у вас в руках. Але а, що треба вміти, колесо фортуни, то фінансові грамотності. Коли ви заробляєте якусь певну суму грошей, стабільну, ви маєте якусь стабільну фінансову позицію, можливо, ви не заробляєте, можливо, заробляє ваш чоловік, чи ви як чоловік заробляєте, то вам треба допомагати оточуючому середовищу і землі, тобто це якісь благодійні внески, це якась фінансова допомога тому, хто більш в ній потребує. Тому що частина доходу, і, ну, і всі, хто знає про фінансову стабільність, частина доходу повинна йти на допомогу, вона повинна комусь допомагати. А тому зверніть увагу в цьому місяці, що вам а, є можливість допомагати, і саме на цій карті вона каже, що оточуємо, оточуючому середовищу, але тут може бути не тільки земля, як стихія землі, тут а, може бути там біженці, які виїхали, тут може бути е, люди, яким це потребує, воєнні, наприклад, які в тій самій землі вночі, взимку сплять в землі. Тут може бути фінансова допомога, ну, я не знаю, ну, навіть тваринам, як е, тим, які зараз залишилися без допомоги. Тому дуже звертайте увагу, кому ви в цьому місяці можете допомогти, і не жалійте грошей на ту допомогу, тому що один з принципів фінансової грамотності – то вміння допомагати тоді, коли в тебе є. І щоб було колесо фортуни, не треба тримати всі гроші при собі, треба вміння, вміти їх частину віддавати, і часто це на благодійність. У мене все, ось такий розклад у вас на грудень місяць. Якщо вас цікавить весь рік двадцять другого року, відео вже одне є, відео розрахунку психологічного, нумерологічного розрахунку року дві тисячі двадцять третього, а також у майбутньому, в грудні місяці, чекайте, буде розклад по кожному місяцю на весь рік. Тому чекаємо. У мене все, до зустрічі.